На Шепетівщині багато бджолярів, дуже смачний мед з різнотрав'я. В цьому чудовому місті є неймовірне підприємство «FrontMed». Це підприємство було засновано воїнами АТО. Основна наша така відмінність від інших – це те, що кожен горішок нашими майстринями викладається з допомогою пінцета, такими гарнесенькими рядочками, візерунками, потім заливається максимально прозорим медом. Найбільше ми використовуємо мед акації, бо він найбільш прозорий, дуже довго не кристалізується, має такий нейтральний смак і аромат. Він підкреслює смак горішків, їх хрумкіт, тому ці десерти виходять неймовірно красиві, смачні, ну і, звичайно, корисні. Реалізовуємо наші смаколики в місцевих магазинах і кав'ярнях. Першопочатково у нас був сайт. Поступово ми позаходили на всі можливі маркетплейси, Розетка, Пром, Епіцентр. Дуже часто нас запрошують у форматі виставки або ярмарку. Після початку повномасштабної наші хлопці, військовослужбовці, знову повернулися нас захищати на передову. Члени родин мали деякі виїхати за кордон, тому ми почали наймати переселенців. Сформували досить успішний колектив. Команда змінилась майже на дев'яносто відсотків. Протягом трьох років ми всі разом. Проблема, яка ми стикнулися на початку двадцять третього, це регулярні вимикання електроенергії. У нас було погодинні графіки надання електроенергії. Було навіть випадки, коли ми залишались вдома, бо на виробництві достатньо холодно, щоб працювати.
Дійсно, віялові відключення вносять свою корективу в робочий процес. Спочатку намагалися боротися з цим власними силами, але за допомогою грантової програми отримали ще додаткову підтримку. І зараз, в принципі, ми вже будемо входити в сезон підготовлені. Ми придбали інвертор сонячний трьохфазний на двадцять кіловат і двадцять панелей загальною потужністю п'ятнадцять кіловат. Про програму ми дізналися з бізнес-чатів, сформували заявку і подали її. Ми економимо в середньому, по нашим розрахункам, приблизно п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень в місяць. Участь в даному гранті – це можливість планувати виробництво. Зараз ми можемо чітко розраховувати на наші потужності, і це дуже важливо.